Дженніфер Еністон записується на стрижку з огляду на фази місяця. Більш того, вона практикує астра-йогу. Це йога, що виконується у певні дні та години. Дженніфер Лопес на початку двохтисячних років астролог, аналізуючи її натальну карту, передбачив, що її відносини з Аффлеком можуть закінчитися невдачею, і рекомендував скасувати весілля. Незважаючи на це попередження, пара все ж таки одружилася, але їхній шлюб закінчився розлученням, як і передбачав астролог. Мадонна суворо викреслює зі свого кола спілкування представників знака Скорпіон. Коли вона планувала співпрацю з діджеєм Девідом Гетто, то, дізнавшись про його знак зодіаку, відмовилась від партнерства. Леді Гага ретельно планує свою діяльність, уникаючи початку гастролей, світових турне у періоди, коли такі починання можуть виявитися невдалими.